Синоптики, брехуни, слава Богу. Дивіться, яка погодка. Прямо над маминим городом стоїть хмара ця дощова. Заказала мама, проплатила дождик, вот тобі, пожалуйста. Ой, ну сьогодні, слава Богу, може хоч трохи е, від цієї жари, хай хоч хата трохи вихолоне. А я ось читаю коменти, то я взагалі взагалі в шокі. Як оце у вас там в квартирі в Києві по тридцять градусів жари. Вчора у нас двадцять сім було, то у нас ми не могли заснути в квартирі. Жарко, лежиш, не можеш цей, лежиш і потієш, <laughs> і худаєш. О, тут тридцятка, то, наверное, вообще жесть. Ну такое, бачите, у нас сьогодні буде дождик. Це хорошо. Тільки Едік видергується на таку погоду постоянно. Ну то такое, переживем. Привіт, банда. Їдемо кормити цього хомяка домашнього, Крістіана. От. Бо мама десь там по своїх ділах, а нам то все одно делать нечего. Тим більше, що сьогодні, я ж кажу, вийти не страшно. На двір сьогодні погодка нормальна. Що я вам хочу розказати? За Луку. Вчора Луку вечором бачив після роботи. У мене ж був цей е, інструмент в машині, то що мамі провіряли там, де тече е, ця жидкость охлаждаюча. От, та я йому віддавав, бо там у нас десь поломка, ну, не десь, на вольт, не важно. Я кажу: "Лука, я представляю", він: "Що ти, як ти?" Я кажу: "Та нічого, коли, кажу, ламає нову кістку, я вже, кажу, терплю, таблетки навіть не п'ю. Коли доламує ту стару кістку, що вже тріщина є, кажу, то болить". Ну, в общем, так розказав, він каже: "Ой, коли, коли вже скоріше б, скоріше б". Я кажу, ну, я навіть розумію, ну, я ж з нього ганю. Я кажу, знаю навіть, що ти переживаєш, бо ж тобі одному, я кажу, не уявляю, як це ти, бід- бідолага, там працюєш. Він каже: "Хто?" Я кажу: "Ти". Він каже: "Ти що, <laughs> як я працюю?" Бо перше, каже, в мене там десь був отпуск, як ото вони обично люблять на мотоциклах їздити м, по горах, по... Він мені відео скидав, тільки я думав, що може то старі якісь відео. А ні, це вони з цим Джонні Деппом нашим, там ще з якимось своїм кінтом їздили десь, покоряли нові вершини на мотоциклах. Такі дороги доволі, знаєте, стрімноваті, то як є, то, як то кажуть, дорога смерті, знаєте, що вона сипеться постійно і там то не розминутися, не це. Ну, на мотоциклі то можна і проїхати, звісно, це ж ти не на КамАЗі якомусь їдеш. От, та він каже: "Ти що, хто там робить?" Каже, я в таку жару, каже, ж не роблю. Я поїхав, подивився, позаписував, що поза- поламалося, позаказував запчасті. І все, каже, і, і жду, каже, а якщо завтра, каже, буде жарко, то сьогодні не жарко, тільки що ми їхали, прийшла мені смс, що Одного вже Валеру він відремонтував, значить, до обіду. Ну, отак от Лука <laughs> работає. А, ні, каже, тим більше, що, каже, у нашого бігбоса цей діарея. О, його, каже, на роботі нема. Він ото, каже, то бекає, то, то пукає. Ну, я каже, мене ніхто не напрягає, то я собі сижу, каже, в офісі. Ех, работничок. А Юля каже, це ти як вийдеш, <laughs> ото все, що за цей період скопилося, треба буде переробити. Я кажу, ну не, не скучно, по крайней мере, буде. Тим більше, що е, я так підозрюю, що тільки я. Ну да, десь тільки я, наверное, вийду на роботу, як Лука зразу через тиждень, а може й, а може й одразу піде в отпуск, бо у нього ж там білети в Єгипет е, на якесь число. Я вже не пам'ятаю, я пам'ятаю, що ну, вони ж в августі всі на відпустку йдуть. То десь в августі він має їхати на два тижні в Єгипет. О, так що буде в мене як з, з корабля на бал.
Да, да.
Ну нічого, я вже заскучав, то і воно і добре буде, якщо так буде.
Фастаюсь, фастаюсь. Для пляжу. А може, не для пляжу. А може, поставлю на балконі. А може, буду загорати. Ну, в общем, вот так вот.
Скоро мене почнуть витісняти вже, наверное, з хати. Значить, ну, сумочка номер один, ви помните, да? Сумочка номер два. Це сумочка, наверное, для мелочи. Це сумочка для крупных денежек. Що ти не відкриваєш? Ну да. Можна наоборот, хтось подумає, не-не. У нас мелко для мелких, крупно для крупных. Це ще недороблена ще. Це буде сумка для сумок, наверное. <laughs> Ну, в общем. І я представляю, як воно тако витісняє, витісняє, витісняє мене звідси помаленьку. Зараз вставлю <clears throat> кусок відео, воно було довше. Колян прийшлося обрізати, все одно спасибо за ці природні арки Київської області з дерев. Тут такі тунелі, бачите, там дома з дерев гарніші. Все таки є ця, да, як воно, ностальгія чи що. Кажу, погодка, бачите, яка? Оце в таку погодку саме класно на море їздити. Але ж у нас малий щось бекає і, і срекає. В общем, все не слава Богу. Ну це, мені кажеться, я вже замітив давно цей вірус, і він такий однодневний. Ото тебе з усіх сторін тебе проперло. І, і все. Нема ні температур, нічого. То в мами було і не раз вже таке, в мене теж два рази, в Луки недавно, в Біг Боса вчора. О, це ж не то, щоб, що, понятне діло, якщо б ми десь там щось, щось з'їли не те, але ж їмо всі все однакове, все свіже, все, все це, якби.
Ну, у мене ще є підозра, знаєте, як діти. Наглотався соленої води на морі. От. А потім приїхав додому, бігом наперся зверху. О, та й все. Та й на тобі результат. Желудок став і. І, і що, і все. Короче, такое, ладно. Сейчас придумаємо, чим зайнятися, бо таку погоду нельзя просто так упустити. Треба чимось полезним та й зайнятися, тому що як ото пече, то геть не хочеться з хати вилазити. А це даже все время від времени, знаєте, вітерець появляється. Даже попугаї ось тут кричали тільки що. Вони, правда, так маскируються чітко, що я їх чую і розумію, що вони сидять ось ззаді, ззаді мене на дереві. Але вони прям, ну, настільки зелені під цвіт дерева і так гарно ховаються, маскируються, що їх і не видно. Ух. Ну, все, поки більше нема що вам розказати.
Ранкове шоу «Тату Тримай стрій». Передай вітання побратиму. Привіт з фронту на Радіо Рокс.
Завдяки рубриці «Привіт з фронту» ми дізнаємося про дуже класних і крутих людей. І от нам написала Марина, е, яка пише, що е, десятого липня е, у найкращого друга, дитячого нейрохірурга, який з перших днів захищає нас від русні, а день народження його донечки. Цілих два роки. Цілих два роки. Татуся вона пише, да, татуся вона пише, пише по вайберу. А, і Марина звертається до нас, чи могли б ви, як ведучі ранкового шоу, привітати його з, з днем народження донечки. Він врятував.
Скажете, закончились у мене гроші на їду. Та нет, просто рішив серйозно зайнятись, скинути хоча б десять кілограм. <clears throat> Бо реально щось сто двадцять то занадто. Футболки короткі якісь поробились. Ну, то, наверное, після стірки, знаєте, стягнулись. Некачественні, наверное. От, пузо видно. <laughs> Е, А так то все. Тільки за футболок оце.